З Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав до народу: «Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дам, це моє тіло для життя світу». Тоді стали сперечатися між собою юдеї, кажучи: «Як це може він дати нам їсти своє тіло?» А Ісус сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя. І я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло – справжня пожива, а моя кров – справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває у мені, а я у ньому. Як послав мене живий Отець, так і я живу через Отця. І той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов з неба. Не так, як батьки їли й померли, а хто споживає цей хліб, буде жити вічно. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, урочистість Пресвятого Тіла і Крові Христа. Я думаю, що ця урочистість є найближчою кожному з нас. Найближчою тому, що Христос сам віддається нам, віддається в наші руки. Йоанн Павло Другий сказав, що нашим завданням і особливою також ласкою для кожного з нас є прислухатися, як б'ється серце в табернакулі, в дарохранительниці. Стоячи на колінах, слухати, як б'ється серце того, який так полюбив нас. Ісус в сьогоднішній Євангелії постійно нам каже, що «Я хліб живий».
Я хліб на спасіння світу, і хто буде споживати цей хліб, житиме повіки. І що його тіло і кров є в нас життям. Я думаю, це особлива ласка для кожного з нас, що можемо приходити і споживати самого Бога. Можемо годуватися живим хлібом. І саме це слово «живий», Христос живий для кожного з нас. Він оживляє нас. Наш брат домініканець Екхарт сказав, що коли ми споживаємо Його тіло, то Його тіло стає нашим тілом. Коли ми п'ємо Його кров, то Його кров тече в наших венах. Христос оживляє кожного з нас своєю особливою присутністю. Може, ця присутність для нас часто е, незрозуміла. Може, ця присутність, якої ми не так шукаємо, як повинні шукати. Може, ця присутність, яка часом стає для нас чимось далеким і незрозумілим. Я думаю, що це є той дар, який спонукає нас до чогось більшого. Євхаристія є той дар, який веде нас до чогось більшого, керує нас до чогось більшого, керує нас на життя вічне. Це є то, що є вже за межою всякого нашого розуміння, всякого нашого прагнення. Христос виливає в наше серце тугу за самим собою, і церква сьогодні нам це показує. Хочу сказати свідоцтво, яке змінило мені щось, десь по-особливому, щось дуже сильно зламало, перемінило. Це було в дві тисячі четвертому році. Ми, як брати-студенти в Кракові, мали таку навіть трохи наказову форму ходити на процесію Божого тіла, яку саме процесію переживаємо також в кожному храмі, в всіх храмах нашої країни, процесію до чотирьох вівтарів. Процесія дуже урочиста <clears throat> в Кракові. Вирушає вона з Вавельського замку, йде до Маріацького храму і по дорозі стояння. Дуже довго триває ця процесія, вона триває там півдня, напевно. І це якраз час сесії, час, коли треба здавати іспити. Я пам'ятаю, що потрібно було здавати іспити, і це був не один іспит, я якраз був наступного дня. І мені дуже не хотілося якось так втрачати цього часу, ну, таке людське бачення. Не хотілося також, ще потрібно було приготуватися до школи, в якій я вчив, і так далі. Часу було дійсно мало. Я трохи з важким таким серцем пішов на цю процесію, де треба було на сонці відстояти і так далі.
І я пам'ятаю, що саме змінило. Все змінило, абсолютно все змінило. І по сьогоднішній день вважаю, що це великий Божий дар для мене. На вулиці Гродській, біля храму святого Петра і Павла, коло монастиря сестер Кларисок, костьола святого Андрія, ми стали на коліна. І коло мене стояв маленький хлопчик. Можливо, я б не звернув на цю дитину уваги. Ми стали на коліна, але я звернув на нього увагу тільки тому, що цей хлопчик був сліпий. Я пам'ятаю дуже глибокі ями очні. Він стояв одягнутий так, як стоять міністранти, які служать при вівтарі. Тримав в руці дзвіночок, може було йому п'ять-шість років. І те, що було дивовижне, я собі думав навіть і подумав, як ця дитина, він одягнутий як міністрант, має дзвонити, він ж нічого не бачить. Коло нього стояла мама. І так, задивляючись в нього, я навіть не помітив, що процесія рушила. І в певну, певної миті я побачив, що сліпих очей цієї дитини, не можна й сказати очей, з цих пустих ям очних цієї дитини течуть сльози, величезні сльози. Величезні. І він дзвонить. І я ж тоді спам'ятався, і навіть мама до нього схилилася і каже до нього: дзвони, він уже тут. А він каже: я знаю, що він тут. Це особливе пережиття. І я собі подумав, що абсолютно все з голови на... перевернулося з ніг на голову чи навпаки. Я зрозумів, що ця прекрасна процесія, де всі так гарно одягнуті, де так гарно виглядають, виглядає вулиця і все так урочисто, що ця присутність Ісуса Христа є тільки і виключно для цієї малої дитини, який так глибоко і близько переживає цю, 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 цю Божу ласку. Що Ісус зараз є тут для нього, якби нічого іншого не існувало. І якби так трохи збоку, також, звичайно, для мене. Для мене, бо я бачу цю, бачу ці відносини, я присутній в цих відносинах цієї малої дитини і присутній в пресвятих дарах Ісуса Христа.
І собі, і вам, брати і сестри, з усю, з усього серця бажаю такої близькості, яка перемінює все, такої близькості і туги, до якої Господь створив наше серце. Він залишається в пресвятих дарах тіла і крові для кожного з нас, бо хоче бути близько до кожного з нас, хоче бути живий для кожного з нас, хоче нам дарувати себе самого. Не відвертаємося від Нього. Він присутній для нас. Вдивляємося в Нього, вслухаймося, як б'ється Його серце. Бо Господь приходить для того, щоб роздавати життя, для того, щоб ми могли черпати повними долонями благодать Його присутності. Придивімося, вслухаймося в Його близькість, бо Бог є той, який перемінює наше життя і дарує нам себе самого.